Кремль створює фейкові сайти-клони відомих європейських медіа, як то Spiegel та Fox News, і поширює через них дезінформацію проти України. На західну аудиторію транслюються ідеї, що поразка України у війні неминуча, а Ізраїль відтягне військову та фінансову допомогу, яка призначалася Києву. У соцмережі X, колишній Twitter, масово як спам поширюються матеріали, спільна ідея яких полягає в тому, що українці повинні вимагати від своєї влади укласти перемир'я з Росією. Як йдеться в розслідуванні «Інсайдер», масована спам-атака розпочалася 25 жовтня. Протягом кількох годин твіти публікувалися з дуже високою швидкістю. На це зауважив аналітичний проект «Блокировщик Ботов», який провів аналіз публікацій. Матеріали поширюються на фейкових сайтах відомих видань, причому не лише українських ЗМІ, а й провідних західних. Одним з останніх інфоприводів, який підхопили російські пропагандисти, стали акції жінок-військових, які просили провести ротацію солдатів, що служать від початку повномасштабної війни. Це російські ЗМІ також перекрутили на власну користь. Написали, що буцімто брати участь у таких акціях в Україні небезпечно, а учасницям демонстрацій погрожують, а також лякають звільненням з роботи. Насправді ж це були мирні акції, які не заборонені законом України. Жінки публічно висловили власну думку. Більше того, демонстрації транслювали українські телеканали. А от у Росії такі акції відбуваються мало не щодня, втім про це Кремль ТВ воліє мовчати. Краще ж фейки про Україну поширювати та зомбувати російський електорат. Та й улюблених наративів вистачає, ми їх уже знаємо на пам'ять. Поразка у війні близька й неминуча, Ізраїль відтягне військову та фінансову допомогу, яка призначалася Україні. На українців чекає зима без опалення, без пенсій та зарплат. А ще росіяни люблять повторювати, що за відсутності військової техніки влада відправляє на забій тисячі солдатів. Частина публікацій, як зауважили аналітики «Інсайдеру», розміщені на сайтах-підробках під відомі українські новинні сайти. За такою ж аналогією псевдоновини публікуються у колонках відомих західних видань на сайтах-підробках під Spiegel, Welt, Fox News, Walla та інших. Втім, як би РФ не намагалася кувати брехливі новини для західного ринку, там інформацію від Кремля активно перевіряють. Канал Євроньюз, наприклад, зробив антифейковий випуск про нібито масову акцію проти Зеленського у Києві. Російський наратив поширили у китайських соцмережах.
On various Chinese social media platforms, such as, for example, Weibo and Douyin, multiple accounts shared the claim that more than 100,000 people came out to demonstrate against Ukrainian President Volodymyr Zelensky in Kyiv.
Other posts wrote the demonstrators were demanding the government sign a peace treaty with Russia in order to stop the conflict.
Журналісти Євроньюз стверджують, що на жодних інших офіційних ресурсах не знайшли подібної інформації, ба більше, зворотній пошук за картинкою видав оригінал публікації на сайті стокових фото. І перше, що впало до ока – дата 10 листопада 2018 року. В пошуку до фото вказано, що світлина була зроблена в Турині під час акції в підтримку будівництва залізничного сполучення. Складно навіть уявити, скільки ще таких фейків можуть підхоплювати іноземні інтернет-ресурси, які не витрачають часу на те, аби перевірити достовірність інформації. І це завжди на руку Росії. До речі, нещодавно кремлівські боти поширили відео про двох братів, яких розлучила, цитую, "політична криза в Україні". Ролик поширили у соцмережі X 25 жовтня з посиланням на ВКонтакті. Також деякі ставили лінк на Vimeo. Усі твіти стосувалися того, що нібито YouTube видалив та приховує від людей правду, а історію про двох братів мають знати усі. Відео публікували без жодної системи та у відповідь на будь-які дописи та коментарі, причому не завжди російською. Аналітики інсайдеру переконані, публікація твітів з такою кількістю та швидкістю говорить про те, що процес цілковито автоматичний, і це набагато дешевше, ніж утримувати на зарплаті живих ботів. А значить, фейків можна поширити у тисячу разів більше. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.